За ознаками кримінального права- е, правопорушення, передбачені частиною першої статті триста сьомої. І чого вас затримали сьогодні?
За, э, за наркотические вещества.
Чому? Які наркотичні вещества? Ну, у вас при собі є?
Ну да.
Будь ласка, надайте їх.
Давай я там
В правому кармані виявлено,
По скільки грам?
Це нуль двадцять п'ять.
Це один грам.
Це нуль п'ять. Да.
При вас розпакується один з згорток, аби впевнитися, що всередині. Бачимо так, що всередині згортку мається один пакетик із замком зіплок прозорого кольору, світло-бірюзового кольору.
поміщується в цей пакет. Було виявлено двадцять чотири згортки е, невідомої речовини та е, мобільний телефон.
В Одесі поліцейські затримали двадцятиоднорічного містянина із партією наркотиків. Придбавши кілька десятків пакунків із забороненою речовиною, одесит вийшов серед дня у Дюківський парк робити так звані закладки. Намірам молодика завадили співробітники батальйону поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Одеській області під час патрулювання міста. Викликані ними на місце події слідчі першого відділення поліції Одеського районного управління номер один вилучили у зловмисника двадцять чотири згортки із порошкоподібною речовиною. Він пояснив, що замовив наркотичну речовину у віртуальній крамниці з метою її подальшого збуту. Правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України, що передбачає відповідальність за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від чотирьох до восьми років. Вилучену речовину поліцейські скерували на експертизу, за результатами якої буде вирішуватись питання щодо повідомлення фігуранту про підозру.